Чи можна сказати, що зараз е, е, ці молодшають захворювання серцево-судинної системи?
Так і ні. Тобто можна сказати дійсно, що ми почали виявляти набагато більше людей, які в молодшому віці мають серцево-судинні проблеми, але з іншого боку є статистика смертей, що люди помирали та дітьми практично, просто на фізкультурі впав, помер.
Угу. Угу.
І такі, на жаль, випадки були, є і вони будуть, тому що е, є таке поняття раптова серцева смерть, і ми достеменно не знаємо, чи є в нас є ризик.
Угу.
Ну, тобто ризик завжди є, а чи вона в нас виникне, чи не виникне, до кінця ми не завжди не будемо знати.
Угу.
Тому е, все-таки це більш питання раннього виявлення. Тобто ми вже почали це виявляти, і ми ось в тридцять п'ять років інфаркт. А раніше померла людина в тридцять п'ять, ніхто її не обстежував, ніхто ні кардіограми не робив, нічого, впала, померла і все.